Згідно зі статистикою з 2014 по 2016 рік, приблизно 114 тисяч одностатевих пар вирощують дітей, і це тільки у США. Але незважаючи на це, в нас все ще люди, які вважають, що одностатеві пари, які вирощують дітей, це неприродньо, і давати право мати дітей одностатевим парам ні в якому разі не можна. Всім привіт, мої фікусята, і сьогодні ми з вами поговоримо за дітей. В частності про те, чи дійсно ЛГБТК плюс люди погані батьки, чи дійсно таким дітям погано живеться, чи дійсно це впливає на їх ментальний стан, ну і подібне. Але ми почнемо з однієї невеличкої деталі. Дуже часто, коли противники ЛГБТК плюс говорять про гомосексуальних людей або одностатеві пари в цілому, дуже часто заходить уся тема про те, що людство вимре і так далі, далі, далі. І в мене є питання, тому що чому ви думаєте, що якщо людина є гомосексуальною, то в неї відпадають статеві органи, або перестають диференціюватися статеві клітини, або я не знаю, ну що стається? Тому що, відкрию секрет, гомосексуальні люди можуть розмножуватися. Ну, типу, ми такі ж люди, як і гетеросексуальні люди. Просто для того, щоб мати дітей, потрібно зробити на пару більше кроків. Це може бути дорожче та складніше, але, ну, якщо у вас немає грошей на це, то чи дійсно у вас є гроші вирощувати дитину? Ну і, в принципі, ЛГБТК плюс люди можуть мати дітей. Ось все це про те, що людство вимре через гомосексуальних людей, незважаючи на те, що приблизно 3% людей вважають себе гомосексуальними і приблизно 15% вважають себе бісексуальними, але опустимо. Так от, вимре людство і так далі. Це не тільки бред, але й гіпократія. Я розповім чому. Також одностатеві пари спокійно можуть взяти, наприклад, дитину з дитбудинку. Особисто я, якщо в мене колись будуть діти, в чому я насправді сумніваюся, але, ну, якщо раптом, то це буде, очевидно, дитина з дитбудинку для мене, тому що, ну, я просто не хочу створювати ще одну істоту, тому що, щоб що, людей 8 мільярдів. Це забагато. Це прям дуже забагато. Не треба такого робити, не треба. Я, звісно, не засуджую людей, які мають біологічних дітей або що, але періодично від таких людей, які проти давати права гомосексуальним людям мати дітей, також можна почути щось типу, що в сенсі дитина з дитбудинку, а як ви можете покохати дитину, яка не ваша, а як ви можете піклуватися, і ось весь такий бред. Тому що, ну, я не знаю чому, я не знаю, з чим це пов'язано, як це, звісно, не кожного разу, але Ну, в деяких людей є ось така риторика, що якщо це дитина з дитбудинку, ви її не покохаєте і не можете за нею її слідкувати і піклуватися, і ось це все, все п'яте-десяте, що, звісно, є неправдою, тому що дитину з дитбудинку також можна покохати і вважати своєю дитиною, незважаючи на те, що вона не біологічно ваша. Тобто, ну, нехай ці діти просто, ну що, в них просто немає батьків. Тож це що, така велика проблема чи що? Нехай вони там в своїй в дитбудинках сидять, враховуючи стан українських дитбудинків. Це дуже, дуже. Ну і також я принесу вам тут новину таку. Наразі певні вчені розроблюють систему, коли можна буде взяти клітини шкіри людські і перетворити їх на статеві клітини, щоб люди, які не можуть мати дітей біологічно, наприклад, ті, які втратили змогу мати біологічних дітей в силу певних обставин, могли їх мати. І для гомосексуальних людей це також можна буде використати. Ну, тобто один партнер стає донором статевої клітини, інший партнер стає донором клітини своєї шкіри, яка буде перетворена в іншу статеву клітину, відбудеться запліднення, і потім це буде біологічна дитина двох жінок або двох чоловіків. Ми живемо вже ось тоді, коли це можливо. Це вже було проведено на крисах. І зараз вчені намагаються перетворити цю систему, щоб вона працювала на людях, і вони там мали певні успіхи. Кому цікаво, я залишу статтю, як завжди залишаю всі статті в описі. Тобто казати про те, що через гомосексуальних людей вимре людство зараз, в цей час, коли ми живемо, це просто, я не знаю, це тупо, як тут ще сказати. Що ж, переходячи до безпосередньо теми цього відео, дуже часто, коли тема заходить про батьківство одностатевих пар, приходить ось це все, що дитині потрібно батько та мати, їх ментальний стан буде погіршуватися, їх не зможуть виростити там нормальними або що. Ну, по-перше, дуже часто такі люди вважають таке, тому що, ну, наприклад, два чоловіка не можуть ростити дитину, тому що, ну, ростити дитину – це ж не чоловіча робота. Ну, що, очевидно, бред. Подібне ми це не обговорюємо, тут все, ну, це не аргумент, це просто стереотипи, які, ну, стереотипи, що тут ще скажеш. Пройдімося по таким меншим пунктам і закінчимо таким найголовнішим. Перше – це неприродність. Як я вже сказав, ми живемо в той час, коли вчені буквально створюють систему, коли люди, які біологічно не можуть мати дітей, з певних причин, можуть це зробити, зможуть. В тому числі гомосексуальні люди. Типу, це не біологічно.
В нас багато чого не біологічно. Медикаменти у пігулках, там, будь-які операції, не знаю, використання нашої техніки, будь-якої, в тому числі телефона, на якому ви це дивитеся, через Wi-Fi і так далі, за допомогою електроенергії. Це все неприродньо. Ну, тварини, ну, не використовують цього всього. Ми вже дуже давно за цією межею. І, типу, якщо ви не живете десь там в лісі, в печері, полюючи на тварин, повністю відгороджені від сучасного світу, ви використовуєте щось неприроднє. Якщо ви дивитеся це відео, знову ж таки, ви використовуєте неприродні штуки. Тому в чому проблема? Нам не потрібно піклуватися, що є природнє, що неприроднє, ну, настільки сильно. Бо в нас дуже багато всього неприроднього. Я про це вже пояснював не один раз, насправді. Але так. А ось будуть булити ось цю дитину у школі, і всюди будуть булити, тому що, ну, ось так. А хто буде булити? Можливо, діти, які все своє життя слухають про те, які ЛГБТК плюс збочинці і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, тоді ви будете розповідати своїм дітям, що булити людей — це не окей. Ну, типу, це ваша відповідальність як батьків навчити свою дитину бути нормальною людиною в соціумі. Все. Ну, типу, в чому винна ця дитина і в чому винні ці батьки? Чому ці батьки мають не заводити дитину через страх того, що ви не будете виконувати свої обов'язки як батьки перед цією дитиною і не навчите цю дитину бути нормальною людиною і не булити когось за, наприклад, те, що в них є одностатеві батьки? Ну, в чому проблема цієї дитини, в чому вина цієї дитини і в чому вина цих батьків? Якщо, ну, ні в чому. Вчіть своїх дітей бути адекватними людьми, що тут ще можна сказати. А ось виростять ось цих дітей бути ЛГБТ також. Ось як можна довіряти дітей? Ну, що тут сказати? Пропаганда ЛГБТ і ось це все, ідеологія гендеру, це, звісно, прикольно. Я щиро вважаю, що якби це було правдою, світ був би кращий, тому що ми б тоді всіх перетворили на ЛГБТ людей, і всім було б прекрасно з цього. Ну, уявіть світ, в якому всі люди є квір-людьми. Ну, шикарно, шикарно. На мою думку, це ідеально. Але, на жаль, так не відбувається, ніколи не відбудеться. Тому що, ну, більшість, абсолютна більшість ЛГБТК плюс людей мали гетеросексуальних цисгендерних батьків. І якби, ну, що сказати, я мав гетеросексуальних, я маю гетеросексуальних цисгендерних батьків. І якби, ну, я не буду тут ось це все розкатувати цю темку, тому що, господи, я робив це стільки разів, що я просто, я не знаю, я не можу. Я не можу. ЛГБТК плюс люди збочинці, вони будуть домагатися дітей, і вони педофіли, і ось так. Фух.
Це мене трошечки підбішує, тому що я не можу ручатися за всіх і кожних ЛГБТК плюс людей, ЛГБТК плюс батьків, тому що ЛГБТК плюс люди — це люди, а люди всі різні. І так, серед них може бути хтось, хто буде не зовсім адекватним в плані батьківства або загалом. Так, це нормально, у всіх групах людей є неадекватні. Це так працює, на жаль. Але чому такі люди, які використовуються як аргумент, закривають очі на те, що відбувається в гетеросексуальних сім'ях? Тому що, ну, якщо ви не знали, дуже багато дітей зазнають сексуального домагання з боку своїх батьків або дуже близьких родичів, або друзів сім'ї. І в мене я пошукав статистики, які я, звісно, залишу в коментарях. Давайте подивимося, що в нас є. Статистика дитячого аб'юзу. Перед віком 18 одна з кожних чотирьох дівчат стикається з сексуальним аб'юзом. Один з кожних шести хлопчиків стикається з сексуальним аб'юзом. Більше ніж 90% аб'юзерів – це люди, яких діти знають, люблять і довіряють. 30-40% жертв зазнали аб'юзу від членів сім'ї. 50% зазнають аб'юзу від людей поза сім'єю, яким вони знають та довіряють. Інша статистика каже, що 77% сексуального аб'юзу, випадків сексуального аб'юзу, діти зазнають від батьків. Інша статистика нам каже, що одна з п'яти дівчаток і один з 20 хлопчиків жертви сексуального дитячого аб'юзу. І також ви могли чути про історію як «Daddy eats my cookie» або «Uncle eats my cookie». Я не знаю, що там було першим джерелом. Є і такі, і такі варіанти, які перекладаються як «батько їсть моє печиво» або там «дядько їсть моє печиво», залежно від форми. І ви могли вже здогадатися з контексту, дівчинка підходила до виховательки і казала, що там батько або дядько їсть моє печиво. І вона їй відповідала, що ну нічого страшного, треба ділитися, бла-бла-бла. Але вона це робила постійно, ну дуже часто. І вихователька затурбувалася, і вона запитала, що це значить. І виявилося, що дівчинку навчили називати її статеві органи печивком. І її батько або її дядько їв її печиво. І це також показова історія, тому що вона прийшла не до мами, вона прийшла до виховательки, тому що або вона не могла про це сказати мамі, бо боялася, або мама їй не повірила, тому вона пішла шукати допомогу деінде. І це також дуже часто стикається, коли діти стикаються з сексуальним аб'юзом від члена своєї сім'ї, їм або не вірять, або намагаються зам'яти, або що.
Таке стається дуже часто. Я не знайшов статистики на цей рахунок, але я просто знаю з досвіду таких людей, це стається дуже часто саме замовчування або навіть не вірять їм, що таке сталося. І таке може бути батько, брат, будь-який родич чоловічої статі в сім'ї, а інколи і не тільки. І не тільки по відношенню до дочок, але й до синів також. І що це значить? Ми маємо зараз просто заборонити всім мати дітей, тому що якась кількість людей є просто наглухо відбитими, які використовують сексуальний аб'юз до своїх дітей? Ну ні, ми маємо впроваджувати щось, щоб запобігти такому, щоб таке ставалося. Ми маємо формувати систему, за якій дитина може отримати допомогу і так далі, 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 далі. Тому що ми не можемо просто заборонити людям мати дітей. І з гомосексуальними людьми так само. Так, можливо, якась кількість з цих людей буде не зовсім окей. Але це не значить, що всі люди такі, і це не значить, що це є ґрунтом для того, щоб не дозволяти гомосексуальним людям мати дітей. Це насправді дуже поширене використання маленької частини людей або якоїсь негативної поведінки і використовувати як аргумент проти всієї дискримінованої групи, як ми бачимо тут. Але це неправда. <laughs> Це неправда. І я один раз навіть знаходив інформацію про те, що було дослідження, яке показує, що діти гомосексуальних людей є щасливішими, ніж діти гетеросексуальних людей середньостатистично. Але я не знайшов це дослідження, тому я не кажу, що це 100% правда. Якщо я знайду, я вам залишу, якщо ні, то, ну, розумійте, що в мене немає підтверджень. Ну і останнє — це те, що діти будуть нещасні, в них будуть ментальні проблеми, вони там бла-бла-бла-бла. Ні, не будуть. І університет штату Сан-Дієго, школи публічного здоров'я провів дослідження, в якому перевірялися ступінь Strengths and Difficulties. Не знаю, як це краще перекласти, але дослівно це сила та складнощі. І серед дітей гетеросексуальних та гомосексуальних людей, і виявив, що різниці немає. Дослідження виявило лише те, що вони мають продовжувати вирішувати проблеми дискримінації, тому що, оскільки на батьків впливає дискримінація, просто гомофобія в загалом і в плані вирощування дітей, ось це все, що ви можете собі придумати, ось це все, що ми описали, це все з цим всім стикаються гомосексуальні батьки постійно, і це, звісно, впливає на ментальний стан, і ментальний стан батьків може впливати на ментальний стан дітей. І в цьому випадку так, діти можуть мати трошечки більше проблем, але якщо виключити цей фактор, То виявляється, що різниці немає. Це дослідження проводилося з 2013 по 2015 рік і було перевірено приблизно 21 103 дитини віком від 4 до 17 років. І батьків, і їх самих запитували про те, чи є в них якісь ментальні проблеми, переживання, труднощі, т.д. т.п. Гомосексуальні батьки йшли туди, щоб, ну, впевнитися, що в їх дітей немає проблеми, з ними все в порядку. І дослідники це все перевіряли і запитували, і т.д. і т.п. І виявилося, що, ну, як я сказав, різниці немає. Так, в дітей бісексуальних людей може бути трошечки вищий цей рівень strengths and difficulties, але якщо знову ж таки виключити ось цей фактор того, що це тому, що вони є бісексуальними і зазнають дискримінацію, і це має невеличкий вплив на їх дітей, то різниці немає. І тому висновок цього дослідження, що різниці немає, але потрібно продовжувати боротися з дискримінацією. Все. І ми тут повертаємося до першого пункту, що дітей будуть булити. Якщо дітей не будуть булити, і по відношенню до їх батьків не буде дискримінації, постійних ось цих підгавкувань, що це неприродньо, це ненормально, ось цих косих поглядів і так далі і тому подібне, різниці не буде. Все буде окей. Але треба перестати дискримінувати людей, що, типу, ну, як несподівано дискримінація впливає на ментальний стан. Як неочікувано, ніхто ж не міг про це подумати. І все. Тобто дітям нормально живеться, як діти одностатевої пари. Все. Просто треба зменшити дискримінацію, боротися з нею. Знову ж таки, як несподівано. Повторююсь, але я хочу донести думку для тих, для кого доходить погано. На початку відео я казав про гіпократію і поясню, що я маю на увазі. А тепер давайте подумаємо, що треба зробити, щоб гомосексуальні люди мали дітей. Дати гомосексуальним людям права мати дітей? Як ви думаєте? Тому що якщо дитина записана лише на одного з батьків, і ця людина якби з нею щось станеться, то інша людина не має жодного права на цю дитину. І її просто заберуть у <laughs> дитячий будинок. І на цьому все закінчиться, незважаючи на те, що в цієї людини, в цієї дитини є людина, якій вона довіряє, яку вона любить, яка може за нею приглянути. І це абсолютно не потрібно відправляти її в цю дитячий будинок, в цей дитячий будинок. Але нікого це не буде хвилювати, тому що гомосексуальних людей немає права на дітей в Україні, в частності. Я навіть бачив історію, як лесбійська пара виїхала з України просто щоб мати дітей, незважаючи на те, що вони любили Україну, але вони хотіли мати дітей, і їм довелося виїхати, тому що в Україні це просто, ну, це можливо, звісно, але це дуже-дуже складно, тому що ви ніяк не захищені законом. І все. Але потім у нас є люди, які будуть казати, що ні в якому разі не можна давати одностатевим парам мати дітей через енна причина, яку я вам перерахував. Але дуже часто в цей самий час ці люди потім будуть казати, що аборти треба заборонити, тому що це гріх або це вбивство. І неважливо, що ці діти будуть некохані, що для них ніхто не готовий, ні фінансово, ні ментально, ніяк. Неважливо взагалі, неважливо нічого. Неважливо. Неважливо. Дитина має бути народжена. А як там далі, якщо вона буде жити на вулиці, нас це вже не хвилює. Але ні в якому разі не можна давати права одностатевим парам мати дітей. Тому що дітям буде погано. Дітям буде погано. Бути некоханими, тому що це була випадкова вагітність, це нормально? Мати поганий ментальний стан, не мати нормального старту в житті, тому що батьки не можуть тобі його забезпечити, так далі, так далі. Це нормально? Дати право гомосексуальним людям мати дітей, це ненормально, тому що в них буде поганий ментальний стан. Окей. На жаль, закінчити відео доведеться не на дуже хорошій ноті, тому що законопроект про одностатеві партнерства дуже важливий і дуже корисний наразі, але він відкине шлюбну рівність України на довгий час, скоріш за все, а оскільки там немає пункту про дітей, то і можливість одностатевих пар мати дітей також. І в найближчий час, і навіть не те, щоб в дуже найближчий час, це ну, не те, щоб дуже бачиться і не дуже перспективно, і це сумно, це дуже сумно, але давайте вирішувати проблеми по тому, як вони з'являються. Наразі в нас будуть партнерства, а потім вже будуть і шлюб, потім ми переможемо, і будуть діти, і буде все якнайкраще. Просто треба почекати і попрацювати над цим питанням в соціальній сфері, так би мовити. І ви також можете до цього долучитися, якщо ви розповсюдите це відео, і більше людей його побачить, і, можливо, усвідомить, що одностатевим парам можна дати право всиновлювати дітей, і так далі, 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 далі. І, коротше, поставте вподобайку, підпишіться, дзвіночок. Мені буде дуже приємно, дякую. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, це було корисно. До побачення.